Привіт! Біля мене стоїть коробка, яку я чекав майже два місяці. Подолала вона, напевно, пів світу, і початкова точка її була з Китаю. Яка ймовірність того, що вміст цієї коробки кардинально змінить мій кавовий побут? Давайте подивимося.
Якщо зануритись в історію глибше, то вибір вмісту цієї коробки став для мене справжньою подорожжю. Я довго шукав, вивчав, порівнював. Хотілося отримати максимум за мінімальні кошти. І, звичайно, куди ж без китайських заводів, де всі працюють за стакан компоту та пачку печива Марійка. Але скажу чесно, вибрати щось одне серед того різноманіття, яке вже тоді заповнювало ринок, було неймовірно складно. Я вирішив підійти до цього системно, виділив основні потреби, які хотів закрити одним пристроєм.
Цікаво, правда, що там всередині? Окрім пупиришок.
Скажу відверто, я не новачок у світі кави, маю досвід, знаю багато тонкощів і навіть зараз продовжую вчитись чомусь новому. Тому ця авантюра з коробкою стала для мене не просто покупкою, а справжнім викликом. Чи варто вам повторювати мій шлях? Ну, якщо ви готові заморочитися, вкласти час і сили, то однозначно так, це того варте.
Так, вже можна нормальніше сісти. Я думаю, самі уважні вже помітили, що це у нас таке. А це у нас ріжок. І будемо дивитися, як він виглядає всередині.
Адже вміст цієї коробки, який вписався в двісті доларів, це не просто набір предметів, це двері у новий світ. Ви, можливо, подумаєте, двісті доларів, та за ці гроші можна купити вісім кілограмів кави і пити її цілий рік. І будете праві, але ця коробка явно не про каву, вона про можливості. Про виклик самому собі, про те, щоб підійти максимально близько до комерційного ринку, відчути на собі всі його радощі, розчарування, біль, постійні витрати грошей на аксесуари, налаштування помолу та інші дрібниці. Коли я почав шукати ідеальну домашню еспресо-машину, я чітко розумів, що для мене важливо. По-перше, це холдер діаметром п'ятдесят вісім міліметрів. Чому? Тому що світ аксесуарів обертається навколо цього стандарту. Від темперів та різних корзин все підлаштоване під п'ятдесят вісім міліметрів. Крім того, у такій корзині поміщається більше кави, що дає більший простір для експериментів і налаштувань. Друге. Парова трубка, стімер. Я хотів, щоб вона хоча б віддалено нагадувала те, що використовують у професійних кав'ярнях. Адже гарна структура молока для капучино – це не просто дрібниця, це мистецтво. Третє. Дисплей. Так, це може здатися дрібницею, але коли ти щодня готуєш каву, зручність і контроль стають критично важливими. І, звичайно, триходовий клапан – ця маленька деталь, яка скидає зайву воду після приготування, робить життя набагато простішим. Ніякої зайвої води в холдері, ніякого хаосу. І останнє, але не менш важливе – ціна. За ті гроші, які я був готовий витратити, знайти щось краще було майже неможливо. Чи варто було так заморочуватись? Звісно, адже кожен ранок з ідеальною чашкою кави – це не просто ритуал, це маленьке щастя.
Тут у нас якась лишилась макулатура, вона нам не потрібна наразі. І так, з комплектації у нас є ложка. Наскільки я розумію, це ложка одразу темпер. Тобто ми її можемо викидати. Далі у нас є дуже прикольно, є ущільнювач в холдер. Можна промивати групу. Якщо можна промивати групу, значить у нас є клапан зворотного скиду. Це дуже прикольно. Виглядає вона досить непогано. Як ми бачимо, на передній панельці немає жодних якихось китайських написів. Тому можна казати, що це італійська еспресо-машина для справжньої італійської кави. Маємо повноцінний стімер з одним отвором, правда, але зато його можна переставляти в різні положення. Це, напевно, наш холдер. Його вже хтось, напевно, пробував дістати. Але він досить важкий. Можемо його зважити. І вага холдера триста дев'яносто грам. Багато це чи мало, невідомо. Але виглядає не дешево. Далі в нас йде розетка, яку можна підключити в одне місце, тому що це явно не євророзетка. Будемо розбиратись, що з ним робити. Залишимо заглушку на всякий випадок. І глянемо більш детальніше до самого апарату. Позаду у нас є з'ємний бак, як написано на коробці, на один і вісім літра. Досить зручно, тому що її можна буде заправляти раз в тиждень, це точно, і використовувати. Тут є екран подачі гарячої води, він теж у комі. Можна навіть підставити якусь ємність і набирати туди кипяток на наше любиме американо. Внизу звичайний клапан і зверху направляюча.
І так, на самій машинці є манометр, який показує нам робочий тиск. Швидше за все, він буде дуже змінний, тому що тут стоїть не ротаційна помпа, а звичайна вібропомпа. Заявлений тиск п'ятнадцять бар, ми на нього не звертаємо увагу. Тут є екранчик і чотири кнопки керування. Загалом внизу є піддон, він зйомний і він навіть металевий. Метал досить грубий, десь як ніж. Тобто два міліметри точно є, і ми його своїми чашечками не продавимо. Я думаю, мілілітрів сто точно можна буде використати як злив. І ми бачимо місце для скиду зайвої води, відпрацьованої з групи. Тобто все ж таки клапан зворотнього скиду тут є. Що дуже-дуже важливо. І це підтверджує оця заглушка. Глянувши ближче до холдера, що він собою являє, це є подвійний, тобто ми бачимо одразу на два виходи. Корзина також подвійна. Метал, китайський метал. Можливо, корзинку треба буде поміняти. Всередині холдер виглядає ось так. Видно, що він дуже сильно покоцаний. Але будемо надіятися, що на роботу це не впливає. Тут є якась виїмка. Дуже цікаво. Сама група у нас металева. Всередині йде силіконовий ущільнювач. Дисперсійне сито можна зняти, воно на звичайному болті. Пробуємо закрити холдер. Ух, закривається як аморзока прямо збоку. І дотягується явно не на дев'яносто градусів. Тобто в нас є запас, коли резинка відпрацює, що його можна буде ставити прямо, і він ще буде тримати якийсь тиск. У наступному відео ми її підключимо, попробуємо щось зварити, подивимося, як вона працює і які вона має налаштування. А наразі до зустрічі!